За собою.
Ти ж носаком його, ти ж тільки що вдарив його носаком.
Жінка слідкує за
Тільки що вдарив його
Що ти
хоче, а ти слідкуєш.
носаком. Для чого ти його б'єш?
либишся, як ідіотик, долбойоб, малолетній.
Тихо, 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 тихо.
Я не знаю.
Може, спеціально ти ж тебе.
А на наступний що? Це, наверное, через сільсоветом.
Потім почалося.
Ну, це ж да, там. А ти його раніше бачив?
Ну, видно, як він тебе б'є носаком.
А, це зараз?
Пофіг.
Тихо.
Костя, Костя, расскажи про украл знания.
Та він прямо я зверталися. Я знаю.
А с Ромой приходила.
Ну, це понятно. За дорожній знак. А оце що Полтора.
Реставрація.
Ну,
Там що там не збігається воно.
Ну, це, мабуть, вроді би нам казали, це по освітленню по селу, де там переулок треба було освітити, типа фонарь дополнительно поставити. Це може було це в загальному.
Ні.
Нема.
Так, до тебе зверталися, щоб собаки покусали?
Звичайно, зверталися.
Ну, і покусали собаки.
Кого? Ні, не зверталися.
А ти кажеш, звичайно, що ти тільки що мені, ти ще не дослухав мене, а ти вже сказав мені, що до тебе зверталися. За собак.
Кажу, не зверталися.
По Жовтневій.
Не знаю, сховався.
Не зверталися.
Зверталися?
Ні.
Значить, це я. Ляшенко, може і це я. Вони іменно на такі там живуть.
Я знаю, не зверталися.
Ні, не зверталися, вони сказали, що до тебе зверталися.
Що покусали?
Що покусали собаки не їх, а їхніх гостей.
Не зверталися. Ну то тут проблема.
Не було, так? Да?
Не зверталися.
Ну, не пройдемо до інформації. Не знаю, щоб вони заяви понаписували.
Так. Зараз поки прийде ще у нас секретар, <clears throat> ще один депутат, юрист. Регламент всі чули оголошення результатів по затвердженню регламенту, ми його не прийняли. Тому переходимо до наступного питання, це внесення змін до регламенту роботи Гірської сільської ради сьомого.
А чому чули? Не оголошувалось по регламенту.
Ну, я оголосив, що рішення не прийнято.
А голоси там скільки чого?
13 проти.
Я віддала вже сканую ключі до нас.
13 проти.
Угу.
Так, наступне питання. Внесення змін до регламенту роботи гірської ради сьомого скликання. Співдоповідач Ніплюєв. Будь ласка, вам слово.
Ну, не знаю. Я не розпечатала.
Зміни до регламенту були розіслані?
Я не розпечатала.
Були розіслані всі.
Я не
Зміни до регламенту були розіслані.
А, уже є зміни до рішення.
Були. 20 числа.
А 20-го було?
2 дні назад.
Так. Тобі повірю.
Ну, сам регламент. Проєкту не було.
Не регламент, зміни були, так? Да?
Ну, оце. Да.
Значить, пропоную.
А можна ознайомитись, бо, вибачте, не ознайомився зі змінами.
Скільки роздрукувати? Кому ще?
Мені. А всі остальні ознайомились, так?
А громада має право ознайомитися з цими змінами?
Да?
Всі решта були ознайомлені.
Це тільки у мене не було.
Ну, якщо у вас електронна пошта не працює,
Ні, працює, просто видно, я пропустив.
можливо. Значить, пропонується в змінах до регламенту, перше, що пропонується, змінити день проведення сесії не останній четвер місяця, так як написано в сьогоднішньому регламенті, а пропонувалося перший, поспілкувавшись ще сьогодні з депутатами, депутати говорять, давайте третій, бо ну, просто не встигнемо за...
Просто перше число — це час ще новорічні свята і травневі.
Да, перше число.
Ну, то хай четвертий залишається.
А
Ну,
Костя.
четвертий — це ближче до Нового року.
Ну, так а як ви хочете рік закрити?
От ми ж цього, по-перше,
Останній четвер це ближче вже до кінця року, і це нормально, і хай залишається.
ні, справа в тому, що на кожний, значить, на кожний місяць потрібно встигнути підготувати матеріали, і у нас бухгалтерія на кінець місяця, ну, відповідно, більш зайнята ще звітами і всім остальним. Так само, як є звіти секретарів, є звіти землевпорядника, є звіти юрисконсульта. Ну, воно припадає так, що і не встигаються і проекти готуватись, і там не встигаються. Тому якщо ми на один тиждень змінимо там в третій четвер місяця, а не в останній четвер, я думаю, нічого страшного тут не буде.
Але ж після останнього і до кінця року вже все. Ми не працюємо, так?
Тоді позачергово, що?
В смислі?
Чому?
Ну як, якщо ми зараз
Ні.
Ні, ну якщо ми зараз зміщаємося на неділю, то виходить так у нас залишається там 7 днів, ми не допрацьовуємо те, що сесія проходить.
стоїмо на третій четвер.
І ці всі заяви, які приходять, ми виносимо вже на слідуючий місяць на перше число. А так виходить за 2 неділі, які надходження заяв, будуть на перше число.
Ну так буде за 2 неділі. Нічого страшного.
Ні, чому? Третій тиждень там теж за тиждень виходить.
Третій тиждень, там ще тиждень є.
Тиждень якраз до... Ми зараз точно так же третю...
Так, ну, а після сесії що тоді? Позачергово збирати, щоб їх опрацювати?
Ні, дивіться, ми зараз точно так же зробили на третьому тижні.
Все одно буде місяць для опрацювання. Місяць між сесіями.
Що так, що так.
Тобто надходять заяви, за місяць
Що так, що так місяць.
Я про кінець року говорю.
опрацювати.
Ні, так про кінець року, дивіться, на сьогоднішній день ми
Що на кінець року?
Ну, то типа четвер, якщо там 20
робимо 22-гу сесію. Ще тиждень
Ну, так зараз
число.
до кінця року.
осталось ось четвер
Ну це позачергова вважається, ж, так?
Ну, не вважається, ми її
Ну, а як?
Дуже часто хтось від'їжджає до батьків ще плюс на 29 число.
переносимо на 22. У даному випадку є розуміння, що ми не будемо її переносити, воно так і буде.
Ну, да, просто що ж, як по закону за 10 днів должны вже ті заяви, які за 10 днів подавалися.
Тому що перед святами вже всі в своїх ділах. А ще може хтось поїхати в відпустку і так далі, і тому подібне.
Що матеріально просто я не бачу
Тому третій тиждень він більш доцільніший.
Просто з того, що там 10 днів.
Причому ще
А ви приходили.
причому ще по третьому тижню є прохання депутатів, які не можуть бути на четвертому тижні. Тому тут на третьому вони будуть. І кількість присутніх депутатів буде.
Далі наступна пропозиція по змінах. Тут текст абзацу 6 розділу 1 написано, значить, сесія скликається розпорядженням сільського голови, пропонується додати питання або згідно вимог закону України про місцеве самоврядування, бо там є порядок скликання сесій, там може скликати сесії не тільки сільський голова, ще секретар і все. Це все прописано в законі про місцеве самоврядування, розписувати його немає сенсу.
Так а чому писали закон України про місцеве? Записали або згідно вимог законів України, або Конституції взагалі, щоб так уже ширше було.
Закон. Давайте я закінчу, потім буду відповідати. Я ж вас не перебивав.
Далі. Текст абзацу 12 викласти в наступній редакції. Перед кожним засіданням проводиться реєстрація депутатів, а також громадян, які виявили бажання бути присутніми. Реєстрація відбувається, добавити пунктом: реєстрація відбувається за документом, що посвідчує особу.
І депутат теж.
Депутат теж може бути. Значить, і відповідно, якщо таке є, то тут повинна присутня сидіти людина, яка просто буде фіксувати і в паспорті дані відповідної людини. Тобто перевіряти, хто це, що це, чого прийшов сюди.
Ну, це стосується не тільки присутніх гостей, але й депутатів теж.
Взагалі, всіх.
А кошти теж виділяються за
А зачем это вообще?
Навіщо окрема людина, яка
А затем, що може прийти невідомо хто і робити невідомо що.
Так вже прийшли невідомо хто к власті і роблять невідомо що.
Це ваша суб'єктивна думка, ми її зараз не обговорюємо все.
Я думав, це одне таке.
Далі, текст абзацу 13 розділу 1 викласти в наступній редакції. Після початку сесії Ради реєстрація громадян, які виявили бажання бути присутніми на сесії Ради, припиняється і вхід до приміщення, де проводиться сесія, заборонено.
І вихід теж.
На основі
І депутати теж.
На основі якого закону?
На основі регламенту. Ми зараз приймаємо регламент. Значить, пояснюю.
Закрийтесь в санузлі вдома і робіть, що хочете.
Ну, давайте
Ну, якщо ти привик сидіти в санузлі вдома, сиди там далі і не приходь сюди.
Костя, відповідай, будь ласка, на питання.
Ні-ні.
Далі, значить, якщо питань немає у депутатів, я продовжу.
Костя, у мене питання. Ти сказав, що коли сесія розпочалася, вхід до зали заборонений.
Заборонений, значить, Ні, це депутатів не стосується.
Це стосується і депутатів? Чому?
Тому що депутати можуть прийти на сесію в будь-який час, ви це бачите по будь-яких сесіях, так як вони є.
А чому ми...
Значить, чому я обмежую присутніх? Тому що присутні, по-перше, повинні зареєструватися.
Депутат теж.
Депутат теж, але депутат це може бути 1-2, присутніх може прийти 20-30, які тут скупляться біля стола і почнуть реєстрацію під час проведення сесії.
Це порушення прав.
Це не порушення прав людини. Приходьте на сесію вчасно. В чому проблема?
Костя, ну це должно стосуватися і депутатів.
На момент початку сесії прийдіть.
Шановні депутати, шановні присутні, я зараз закрию засідання, не закривши сесію.
Тут обговорюють наші права.
Чудово. Тому, будь ласка, слухайте
Те, що до нас відноситься. І мовчіть.
У вас є на сьогоднішній день в залі у кожного є депутат. Будь ласка, підійдіть до депутата.
Що ти тикаєш?
Підійдіть, будь ласка, до депутата і скажіть свої прохання. Якщо ми зараз не заспокоїмося, я сесію прерву. Шановні депутати, звертаюсь до комісії.
Репліка від громади. Паспорт громадянина України, закон громадянина України. Ви забороняєте фактично зараз громадянину рухатись по його країні, відвідувати громадські засади, відвідувати громадські місця, також заходи.
Шановні депутати, я оголошую сесію незакритою. До побачення. Всім до побачення. Сесія оголошується не закритою. Перерва в сесії.
Це ви створюєте якусь особисту республіку, шкіт.
Про наступне засідання буде додатково оголошено.
Та ні.
Що та ні?
Дуже схоже на Нет, депутаты не входят,
Ну, Костя, ну це чуть-чуть неправда.
Та я правий.
когда хотят.
А чому ви всі так встаєте різко, всі
Так а що ми обмежуємо людей, а
Ми
домовлено
депутатів?
нікого не обмежуємо.
А чому
Ти обмежуєш?
Та нічим ми не обмежуємо.
не працюють сесія?
Хіба ми забороняємо приходити на сесію?
Голова закрив сесію.
А чому головні питання селян, вони зараз ви встали і всі вийшли?
Ні, шановні депутати, чим депутат відрізняється від
Так а чому ви нас закрили? Закрили.
Потому что выбрали черти кого.
Представник.
Перерву. Саша, перерву.